Привіт! Ну що, вже зовсім скоро іспит, вже зовсім скоро випробування, яке покаже, що ти вивчив, скільки усього ти знаєш. Але не хвилюйся, це просто випробування. Я впевнена, що ти все зможеш. Там не буде нічого складного. Ти вчився, ти все знаєш. Задачі не такі вже складні на НМТ. Я запевняю тебе, ти просто не хвилюйся. На всяк випадок нагадаю, що формули поряд. Згадуй мої слова, згадуй те, що я повторюю в кожному відео. Це все тобі знадобиться. Головне – вір в себе. Розумій, що саме зараз перевірка не тільки твоїх знань, а твоїх сил, твоєї віри в себе. Наскільки ти саме в цих умовах зможеш впоратися з хвилюванням, наскільки ти зможеш далі відповідально ставитися до кожної події в твоєму житті, наскільки ти зможеш поважати себе. Тільки іспит, нічого страшного. Я впевнена, що в тебе все вийде. Не хвилюйся, нехай твоє хвилювання буде зі мною. Я буду тримати за тебе кулачки. Я буду поряд. Згадуй, згадуй те, що я казала тобі. Нехай все станеться так, що ти вийдеш після іспиту і скажеш собі: я зробив все, що міг. Я вірю в тебе. Ти з цими силами, з цією вірою підеш далі. Далі ти будеш будувати своє життя. Ти знайдеш свою справу. Обов'язково. Не слухай нікого. Вчись і рухайся вперед. З вірою в перемогу працюємо далі. До зустрічей! Все буде добре, не хвилюйся.